Уяви двигун без поршнів, жодних циліндрів, тільки обертання. Це і є роторний двигун. Всередині корпусу крутиться фігура, схожа на трикутник із заокругленими кутами. Коли вона обертається, простір між ротором і корпусом постійно змінюється. Саме так утворюються чотири такти: впуск, стискання, згоряння та випуск. І все це відбувається плавно, без зупинок. Завдяки цьому такий мотор компактний, здатний крутитися до величезних обертів і видавати силу, якої не очікуєш від його розміру. Саме роторний двигун зробив легендарною спорткари Mazda RX. Але є і мінуси. Він споживає більше пального, швидше зношується і потребує уважного догляду. Отже, роторний двигун – це унікальна альтернатива класичному ДВЗ. Мінімум деталей, максимум емоцій.
RX-7. Bra, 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 bra.
Підпишись на канал, буде багато цікавого.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak.